Об'ємні фігури, кількісна і порядкова лічба. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні гість прийшов до нас, щоб послухати всіх нас. Як уміємо рахувати, віднімати і додавати, тільки гість у нас незвичний, він у нас математичний. Він і м'ячик, і клубок, і луна, і колобок. Знов беремось ми за діло і вивчаємо це тіло. Може м'ячиком він стати і трохи політати. Він круглий, не овал, здогадалися, це так, шар або куля. Які предмети за формою подібні на кулю? Так, це яблуко, кавун, м'яч, помідор, іграшка ялинкова, шар, чайник, глобус. З'єднайте предмети лінією, які схожі на кулю. Букви є цілих 6. Як не положиш, слова не складеш. Так, це куб. Які предмети за формою подібні до куба? Так, микрохвильова піч, пральна машина, сік, коробочка для подарунків, акваріум. З'єднайте предмети лінією, які схожі на куб. Має він вершину, має і основу, а якщо покотиться, то по колу знову. Так, дітки, це конус. Які предмети за формою подібні до конуса? Так, це пірамідка дитяча, морозиво, вігвам, ковпачок, так, свічка. З'єднайте предмети лінією, які схожі на конус. В житті велику роль відіграю і кольорами різними я граю. Я й капелюх, і батарейка я, про мене знає вся земля. Я і в побуті знайдусь, ви вгадали, як я звусь? Так, дітки, це циліндр. Які предмети за формою подібні до циліндра? Так, це рулет, і хлопавка, і баночка з кавою, і валік.
З'єднайте лінією предмети, які схожі на циліндр. Назвіть предмети ці. Так, циліндр, куля, куб, конус. Як ви вважаєте, це площинні чи об'ємні фігури? Так, об'ємні. А чому ви так вважаєте? Так, тому що ці фігури ми бачимо з усіх сторін. А зараз зробимо фізхвилинку. Треба дружно всім нам встати, фізкульт-паузу почати. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись і зроби 4 кроки, заморились на уроках. Давайте з вами зараз полічимо, скільки яблук. Покажіть відповідну цифру. Скільки пірамідок? Покажіть цифру. Скільки м'ячів? А яку цифру вона відповідає? Скільки зайченят? Яка цифра потрібна? Скільки літаків? Покажіть цю цифру. Скільки ляльок? А яка цифра нам потрібна? Молодці. Скільки фігур? Так, 4. Яка по порядку зліва направо куля? Так, друга. А конус? Так, четвертий. А циліндр? Так, перший. А куб? Так, четвертий. Який справа наліво циліндр? Так, він четвертий. А куб? Другий. А конус? Перший. А куля? Третя. Молодці. Розгляньте малюнок і скажіть, скільки тварин на малюнку? Який порядковий номер у півника? У котика, у жабки, у зайчика, у мишки, у собачки. Молодці! Розкладіть картки з цифрами від 1 до 5. Покажіть цифру, яка стоїть перед цифрою 3. Після цифри 4. Перед цифрою 2. Після цифри 1. Перед цифрою 5. Молодці! А зараз, дітки, приготувались до ліплення.
Теремок повзе, на собі його везе. Власник багатий, слизький та рогатий. Хто це, дітки? Так, це равлик. Нам знадобиться два кольори пластиліну. Синій й жовтий, а ви можете вибрати за бажанням. Синього кольору ми робимо довгеньку ковбаску. Трішки її розплющуємо, а потім згортаємо ось так в рулет. А жовту кульку ми розплющуємо в блінчик. Ось так. Тепер з'єднуємо основу і будиночок равлика. Примазуємо маленькі очки, і ось такий гарний равлик в нас вийшов. Вийшов равлик погуляти, на листку гойдається, а коли захоче спати, у мушлю сховається. Молодці, діти, ви всі гарно впоралися. На все добре.